Усім привіт! І сьогодні продовжимо наші е, списки. На черзі у нас LinkedList. В попередньому розділі ми з вами е, дізналися про ArrayList. Класу е, LinkedList майже ідентичний нашому ArrayList. Тобто, давайте звернемо увагу. LinkedList, е, generic string, е, ім'я масиву, new LinkedList. Тобто, усе майже схоже, окрім е, того, що замість ArrayList написано LinkedList. І ArrayList проти LinkedList. Клас LinkedList – це колекція, яка може містити багато об'єктів одного типу, так само, як і ArrayList. А клас LinkedList має ті самі методи, що і клас ArrayList, оскільки вони обидва реалізують інтерфейс List. А це означає, що е, ви можете додавати елементи, змінювати елементи, е, видаляти елементи та очищати список таким же чином. Однак, незважаючи на те, що класи ArrayList і LinkedList можна використовувати однаково, вони побудовані дуже по-різному. І так, як працює наш з вами ArrayList? У класі ArrayList є звичайний масив, коли елемент додається, він розміщується в масиві. Якщо масив недостатньо великий, замість старого створюється новий більш, більший масив, а старий видаляється. А як працює LinkedList? Зберігає свої елементи в контейнерах. Список містить посилання на перший контейнер, а кожен контейнер має посилання на наступний контейнер у списку. Щоб додати елемент до списку, елемент поміщається в новий контейнер, і цей контейнер зв'язується з одним з інших контейнерів у списку. І е, коли використовувати той чи інший е, ArrayList? Використовуйте ArrayList для зберігання та доступу до даних, і LinkedList для маніпулювання даними. І так, метод list, LinkedList у багатьох випадках ArrayList ефективніший, оскільки зазвичай потрібен доступ до випадкових елементів у списку, а, але LinkedList надає кілька методів для більш ефективного використання певних операцій, таких як add first, ми додаємо елемент. Дивіться, ось наш з вами буде ArrayList. ArrayList. Ось так він розбитий на декілька елементів. І коли ми з вами додаємо, наприклад, елемент за певним індексом, усі інші наші з вами дані зміщуються вправо. Тобто, якщо у нас з вами буде е, мільйон там елементів, або десять тисяч, або сто тисяч, е, якщо ми кудись щось додаємо, усі інші елементи зміщуються вправо. А на відміну від е, нашого linked list. Linked list, у нього є, у кожного з елементів є е, посилання на кожен наступний елемент. І є у linked list голова, І хвіст. І хвіст. Тобто ми можемо з вами додати перший елемент add first. Також можемо додати останній елемент add last. Тобто вони вже між собою, елементи, будуть мігрувати не тільки зліва направо, а зліва направо та справа наліво. Тобто з кінця у початок, тобто і вони будуть більш динамічно рухатись між собою. Тобто кожен елемент може рухатись як справа наліво, так і зліва направо. Remove first, remove last. Видалення останнього або першого елементу. Get first, get last. Get, будемо гетати наші елементи. Окей, зараз трошечки побачимо, як це буде в нас працювати. Я просто скопіюю ось цей масивчик, занесу його до нашого нового класу Linked List Test. Окей, зроблю метод main і просто додам його ось сюди. Ну, дійсно, нам треба ще імпортувати ось цей generic. Нам <clears throat> не потрібен. І дивіться, запустимо наш з вами масивчик Linked List. І ось наші елементи Volvo, B M W, Ford, Mazda. І нам говорять про те, що ми можемо додавати cars.add, дивіться, add last. Add last, наприклад, Ford. Ford. Тепер перевіримо, що він додався останнім. Ось Ford. Тепер cars.add first. І, <clears throat> наприклад, Таврія. Запустимо. Ось наш Ford, ось, ось наша Таврія. А тепер, <clears throat> окрім add, ми можемо ще ремувати їх. Дивіться, те ж саме cars.remove. Можемо так само і об'єкт, і за індексом, і так само remove first, крапка з комою. І так само можемо cars.remove last, крапка з комою. І перевіримо, що наші елементи видалились.
Ось Volvo, ось Mazda. А також cars. Крапка, а, у нас будуть get first, крапка з комою, а, get last. Ну, е, краще їх занести до sout. Sout г- е, cars, крапка, е, get first. І так само ми можемо е, getнути get last. Get last. Запускаємо. Тобто, в принципі, вони між собою схожі. Е, В принципі, вони дозволяють майже одне те саме. Але е, ArrayList е, частіше використовується, LinkedList е, рідше. Е, Linked List працювати дозволяє з останнім та попереднім е, та першим елементом, і тому така між ними раз- е, різниця. На сьогодні в мене все. Дякую за увагу. До побачення.